Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 23. Опівночі Кріспін підійшов до берега. Тоді одразу під лісом баржа повернула на захід та продовжила свій звивистий шлях до Інісбору. Вони запливли у вузьку, у зарослу лісом затоку, що відходила на південь від основного русла, і опинились за багато миль від того місця, де мали намір покинути річку. Дощ вщух знову і перетворився на м'яку мряку, що висіла в холодному повітрі, наче тонкий туман. Важкі хмари закрили місяць і зорі. Ніч стала такою чорною, що навіть ельфи не могли бачити далі, ніж на десяток кроків. Вітер стих. Баржа зупинилась на низькій піщаній мілині у верхів'ї затоки. Її витягли майже на берег річки, а потім прискорили хід. Рухаючись тихо, ельфи розвідали землю навколо, на кілька сотень ярдів в усіх напрямках, визначили, чи щось їм загрожує, а потім доповіли про це Кріспіну. Капітан вирішив, що до ранку безглуздо рухатись далі. Вілу та Амберл було наказано залишатись у себе, у каюті. Загорнувшись у теплі ковдри, щоб захиститись від холоду, вперше за 2 дні, звільнившись від дискомфортної течії річки, вони одразу ж заснули. Ельфи обступили баржу та її сплячих пасажирів, позмінно чергуючи на варті. Кріспін розташувався біля входу в каюту і влаштувався на нічліг. На світанку маленька компанія піднялась, спакувала провізію і зброю, яку змогла взяти з собою, а потім звільнила баржу від швартових і дозволила річці віднести її геть. А через кілька хвилин вони вже йшли через місцину, названу сплутаними хащами. Це низини, зарослі чагарником і кущами, поцятковані застояними озерами, заростями та карстовими проваллями. Ці ліси розділяли безкраї ліси заходу від берегів Рілсонгу до стіни скелястого відрогу, дикий лабіринт, яким мало хто з мандрівників наважувався ходити. А ті, хто йшов, ризикували безнадійно загубитись в клубках хащів і скупченнях боліт, оповитих туманом і темрявою. Гірше того, вони ризикували зустрітись з будь-якою кількістю неприємних мешканців, істотами, що були злісними, хитрими і нерозбірливими у виборі здобичі.
Тут мало хто жив, але те, що виживало, добре розуміло, що усі місцеві або мисливці, або здобич, і тільки перші виживають. Якщо б була інша альтернатива, ми б не пішли цим шляхом, сказав Кріспін Вілу, на мить зупинившись, щоб поділитись своїми думками. Якщо б усе пішло за планом, ми б погнали коней від застави на південь, уздовж західного краю хащів до Мермідона, а потім поїхали б на захід, до скелястого відрогу. Але Дрейвуд усе змінив. Зараз треба турбуватись не тільки про те, що ми залишили позаду, а й про те, що буде попереду. Єдина перевага цієї місцевості у тому, що вона приховає будь-які наші сліди. Віл із сумнівом похитав головою. Така тварюка, як різник, просто не здасться. Ні, він, звісно, продовжуватиме полювати на нас, погодився ельф. Але вдруге він нас зненацька не застане. Він зачекав нас у Дрейвуді, бо знав, що ми прийдемо. Не знаю звідки, але він точно знав. Капітан подивився на хлопця. Той нічого не відповів. У будь-якому випадку він не знатиме, де ми зараз. І якщо розраховує знайти нас знову, то доведеться нас вистежувати. Це можна було б зробити дуже легко у лісі, але тут це неймовірна задача. Спершу треба буде визначити, де ми вийшли з річки, на це піде кілька днів. Потім доведеться йти за нами в хащі, але вони поглинуть нас безслідно. Тут сліди зникають через 10 секунд, як ти їх залишаєш. До того ж у нас є Катсін, який народився тут і вже перетинав хащі. Той демон, яким би могутнім він не був, опинився в чужій країні. А отже, йому доведеться полювати лише за допомогою інстинкту. Це дає нам перевагу. Віл не погодився. Аланон думав, що демони не вистежать його, коли він втік з Паранору, але вони вистежили. Так само думав Віл, коли їх відніс на далекі береги король Срібної ріки. Але демони знову їх знайшли. Чому зараз буде інакше? Вони створіння іншої епохи, їхня сила – це сила іншої епохи. Про це казав Аланон. Друїд також казав, що їх очолює чаклун. Невже так важко їм буде вистежити жменьку ельфів, молоду дівчину та хлопця? Але Віл знав, з цим нічого не вдієш. Якщо різник зміг вистежити їх у хащах, то він вистежить їх будь-де. Кріспін прийняв вірне рішення. Ельфи-мисливці мають неабияку майстерність. Можливо, її вистачить, щоб провести їх безпечно.
І Віла бентежило ще дещо. Різник знав, що вони йдуть до ельфійського аванпосту. Він мусив це знати, бо влаштував засідку. А це міг йому розповісти лише шпигун в ельфійській столиці, шпигун, якого Аланон так старанно намагається обдурити. І якщо демони знають про план подорожі на південь, то як багато вони ще знають? Цілком можливо, що все. Це моторошна новина, яку не хочеться, але треба сприймати як правду. Якимсь чином тому шпигунові вдалося підслухати розмову в кабінеті Евентіна. Вони розмовляли про Дрейвуд. Це пояснює різника. Але вони розмовляли також і про дикі землі. А отже, демони точно знають, куди вони прямують. Тож є шанси, що на них чекають по усьому маршруту. Ця думка йшла з Вілом Омсфордом цілий день, допоки маленька компанія пробиралась крізь болотистий клубок хащ. Колючки їх різали, туман зволожував одяг, бруд та смердюча вода просочувались крізь чоботи та наповнювали ніздрі смородом. Вони йшли окремо один від одного, мало розмовляючи, насторожено вдивляючись крізь дощ. До ночі вони дуже й дуже виснажились і розбили табір на невисокому узвищі. Розводити багаття було ризиком, тож вони закутались в вологі ковдри та їли холодну їжу. Ельфи-мисливці швидко закінчили з вечерею та приготувались чергувати. Після того, як Віл поїв в'яленого м'яса та фруктів та запив невеликою кількістю води, до нього підійшла Амберл та притиснулась. Її дитяче обличчя дивилось на хлопця зі складок ковдри, яку вона натягла до підбородка. Пасма каштанового волосся падали їй на очі. «Ну, ти як?» – поцікавився він. «Добре, тільки от треба поговорити». «Я слухаю». Я увесь день про дещо думала. Хлопець кивнув. Різник чекав на нас у Дрейвуді, тихо сказала вона. Ти ж розумієш, що це означає? Він нічого не сказав, бо знав, які слова будуть далі. Амберл ніби прочитала його думки. Різник знав, що ми будемо там. Як це могло статись? Він похитав головою. Ну, і вгадав якось. Відповідь була неправильна. Хлопець це знав. Обличчя ельфійки почервоніло. Так само, як знайшов нас у Гевенстеді? Так само, як демони знайшли Аланона в Паранорі? Так само, як вони, здається, знаходять нас усюди, куди б ми не пішли? Її голос залишався тихим, але тепер у ньому відчувалась злість. Ти мене за дурепу приймаєш, га, Віл?
Це був перший раз, коли вона використала його ім'я, і це так здивувало хлопця, що якусь мить він просто витріщався на дівчину. В її очах були біль і підозри. Юнак зрозумів, що треба або сказати їй про те, що Аланон наказав зберігати в таємниці, або брехати. Легке рішення. Він розповів про шпигуна, а коли закінчив, дівчина докірливо похитала головою. Ти мав сказати мені раніше. Аланон просив не робити цього, спробував пояснити він. Друїд думає, що тобі достатньо хвилювань. Друїд знає мене не так добре, як думає. У будь-якому випадку ти повинен був мені сказати. Віл не хотів сперечатись, тому кивнув на знак згоди. Я знаю, просто не сказав. Хвилинку вони помовчали. Один з ельфів, схожий на привида, з'явився з туману, а потім знову у ньому зник. Емберл витріщилась вслід мисливцю, а потім глянула на Віла. Її голос вилинув зі складок капюшона, її обличчя ховала тінь. Я не серджусь на тебе, дійсно. Хлопець ледь помітно посміхнувся. Ну, добре, бо це болото і так похмуре. Але я просердилась, якщо б ти зараз не розповів мені правду. Тож добре, що розповів. Якщо цей шпигун може підслухати те, що говориться в кабінеті мого діда, то демони знають, куди ми йдемо, вірно? Мені здається, так. Це означає, що вони також знають про притулок, знають усе, що сказала Елкрі, тож вони мають стільки ж шансів знайти кривавий вогонь, скільки й ми. Можливо, ні. Тобто, у нас є ельфійські камені, зауважив хлопець, розмірковуючи, чи мають вони значення, розмірковуючи, чи зможе він знову їх використати. Ця думка гнітила. То хто міг бути настільки близько, щоб почути, про що ми говоримо? Вона нахмурилась і подивилась на хлопця. Віл безмовно похитав головою. Йому теж це було цікаво. Я сподіваюсь, з моїм дідусем усе добре, пробурмотіла вона через хвилину. Припускаю, що йому краще, ніж нам. Хлопець зітхнув. Принаймні він спить у теплому ліжку. Хлопець підтягнув коліна до грудей, намагаючись знайти трохи тепла. Амберл зробила те саме, тремтячи від холоду. Він дозволив їй притулитись до себе та закутатись у його ковдру. Я хочу, щоб це поскоріш закінчилось, сказала вона, ніби сама собі. Хлопець скривився.
А я б хотів, щоб це ніколи не починалось. Вона повернула голову і подивилась на нього. Поки ми цього бажаємо, хотілося б, щоб ти був чесним зі мною. Більше ніяких секретів. Ніяких секретів, підтвердив Віл. Вони кілька хвилин помовчали. Голова Амберл сповзла йому на плече, дівчина заснула. Хлопець не заважав їй, просто дивився у темряву, думаючи про кращі часи. Наступні 2 дні маленька компанія йшла крізь морок хащів. Майже увесь час йшов дощ, який перемежовувався зливою. Мандрівники постійно мерзли. Туман висів над головою і густо клубочився на вершинах хребтів і тихих болотистих озерах. Сонце закрили грозові хмари. Вночі їх чекала лише непроглядна темрява. Подорож була повільною й важкою. По одному вони пробирались крізь клубок хащ, крізь зарості ожини, які розрубали леза мечів, повз болота і довкола озер із зеленого слизу, що розповсюджував отруйні запахи. Сухе дерево всіяло землю, змішалося з калюжами поверхневої води та звивистим корінням. Рослинність мала сірий відтінок, вся земля виглядала хворою і холодною. Те, що жило всередині хащ, залишалось прихованим. Хоча і лунали якісь слабкі непевні звуки в тінях. Незадовго до обіду третього дня вони прибули до величезної стоячої водойми, забитої корінням і сухостоєм, що стирчали, як зламані кістки землі з-поміж лілійних подушечок, що м'яко брижали від дощу. Наскільки сягало око, береги озера були вкриті кущами та чагарниками. Туман густим серпанком стелився поверхнею води, а берега й видно не було. Відразу стало зрозуміло, що будь-яка спроба обійти озеро займе кілька годин. Залишався лише один варіант, яким вони і скористались. Катсін, як і більшість їхньої подорожі хащами, вів їх уперед. Інші четверо йшли парами. Двоє спереду Віла та Амберл, двоє позаду. Через чагарники, які загороджували шлях, вони вийшли на вузький місток із землі та коріння, що виступав від берега та зникав у тумані. Якщо їм пощастить, цей місток виведе туди, куди треба. Вони йшли обережно, прокладаючи шлях нерівною стежкою, ретельно тримаючись подалі від трясовини. Їх майже одразу огорнув туман, і земля позаду зникла.
Йшли хвилини. Дощ бив у обличчя, підхоплений раптовим поривом вітру. Через кілька секунд туман несподівано розсіявся. Вони побачили, що їхній місток веде в озеро, а далі лише величезна земляна насип, вкрита камінням і рослинністю. Далекого берега озера не було видно. Вони вперлись в глухий кут. Кріспін зробив крок уперед, щоб краще розглянути, що лежить за насипом, але рука Катціна різко піднялась, попереджаючи. Він швидко глянув на інших членів маленької групи, приклавши палець до губ, а потім вказав на насип. Там вони побачили довгий хребет, який звивався вниз, до озера. На його кінці, з двох нерівних отворів, що стирчали трохи вище рівня води, підіймався невеликий струмок пари. Ніздрі! Без слів Кріспін дав знак відступати. Що б це не була за істота, її краще не турбувати. Але запізно, тварюка їх відчула. Вона раптово піднялась з озера, обсипавши всю групку стоячою водою. Жовті очі розплющились та вилетіли з покриву латаття та лоз. З-під води виринули щупальця, і широке пласке рило повернулось до них, роззявивши пащу від голоду. На мить істота зависла над озером, а потім занурилась під воду і зникла. Віл Омсфорд лише на мить побачив цю жахливу істоту, а потім побіг за Педом і Кормаком, потягнувши за собою Амберл, пробуючи втримати рівновагу на нерівній стежці. Він чув, як Катсін, Ділф і Кріспін швидко наздоганяють їх, і ризикнув швидко глянути назад, щоб перевірити, чи не переслідує їх монстр. У цей момент нога заплуталась, він упав та потягнув за собою ельфійку. Це падіння врятувало їх обох. З туману виринула істота, її величезні щелепи пройшлись по вузькому містку, перед ними наче рибальська сітка. Вони почули крик Педа та Кормака. Істота схопила їх та потягнула в озеро, а потім зникла. Віл застиг від жаху, втупившись у туман. Кріспін кинувся вперед, підхопив Амберл на плече та помчав до безпечного берега. Катсін підхопив Віла, перш ніж той встиг щось зробити, а Ділф біг позаду з коротким мечем у руці. Через кілька секунд вони вже пробивались назад, через стіну чагарників і терну. Вони бігли довго, нарешті впали в багнюку, важко дихаючи та прислухаючись до будь-яких звуків. Але їх не було, монстр зник. Тільки от тепер їх залишилось п'ятеро.
Кінець 23 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо хочете стати одним з них, внизу є посилання. Почуємось!